У ванні.
Правильно делаю. Кто вам разрешил?
А з ким ви договарювались?
Дозвіл з адміністрації є?
А що це за питання договорились? Мені дзвонять люди з цього будинку і бояться сюди прийти і сказати, то, що ви ходите, обхожуєте квартири і впевнюєте про те, що тут уже всі домовились. Хто тут домовився? З ким домовились? Знову йде забудова.
Підождіть, ви можете показати документи, на підставі яких ви роєте траншею?
Вы почему роете? Они уже ее вырыли.
Ну, які у
Они уже поставили.
Закапали, это уже второй
Уже все,
вас є на це
раз они.
да.
документи? Будь ласка, покажіть і працівникам
Это можно убрать.
Это же ужас какой-то, ну без конца.
міліції, нам покажіть.
Так, а вы знаете, что в программе расширение территории, эти ждут тоже расширение территории, здесь будет все полностью.
Ну, естественно. Это ж один, это хозяйка один.
Ну, понятно.
А, сейчас хозяева
Викликайте, викликайте
А хозяина
поприезжают.
Ніколи
ніколи нема, да.
хазяїна.
приїжджають хазяїва.
Самоуправство.
Хто домовився?
Самоуправство, незаконне будівництво.
Ну это ж какой-то совершенно беспредел. Скажите, ребята, вы можете что-нибудь сделать по своему хотению, да?
Конечно, можно. И сделаем, да.
Вы не можете.
Мы сейчас группу вызовем, все задокументируется и будем
Нет, деточка, нет, лично
Підождіть, є закон
разбираться.
для себя я имею в виду.
про міліцію, ви дієте в межах закону про міліцію, а в
Ты имеешь возможности, не имеешь.
Все правильно.
людей є закон, який цивільний кодекс, господарський кодекс.
А у них есть, они это делают. Ну на каком основании?
Вони повинні також діяти в межах цих кодексів.
Ну а як це так? Ну?
А вони перебільшують повноваження. Беріть, це самозахват,
Що не то, що перебільшують, вообще творять щось
Самозахват, я з вами согласен.
приватизація.
незрозуміле.
Прихватизація, точніше.
Шановні мешканці, у вас під будинком відбувається забудова вашої прибудинкової території. Кого це цікавить, і якщо телефонуєте, то, будь ласка, вийдіть і заявіть про свою позицію. Не давайте можливості отак затоптувати нас у бетон. Бо в перспективі зайнятої цієї ділянки буде відбуватись, перш за все, розширення торгівельного підприємства алкогольними напоями, тютюном. І сусідні підприємства просто чекають можливості розширення цієї ділянки. До вашого будинку значить, протягнути електромережі, в перспективі буде і каналізація, і все, що завгодно.
Даже если не алкогольными, все равно. Сколько ж можно рыть эту несчастную землю?
Таким чином забудовують наші прибудинкові території. Шановні мешканці, не будьте байдужими, будь ласка, і залучайтесь. Ви бачите, будівельник просто ховається, не маючи ніяких документів і законної діяльності. Іде знищення зеленої ділянки.